Молитва на освячення води. Благослови, Боже нас завжди нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, всюди єси і все наповнюєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Батьку і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Боже, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Батька і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Батько наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам зараз, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З неба пошли благодать життєподателю, і воду цю освяти, щоб вона була від усього поганого очищена. Господу помолимось. Боже помилуй, Боже могутній, Батько Господа нашого, Ісуса Христа, що єдиний творив дива, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися і затривожилися у безодні шуму вод, його шляхів у морю, і стежок на численних водах, і стіп твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого втіленого, що зійшов на нього Пресвятого Духа у виді голуба, і Твоїм батьківським словом іорданські струї освятив єсе. Тебе нині ми, негідні раби Твої, смиренно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду оцю, і небесним Твоїм благословінням благослови, очисти її, освяти її і даруй її благодать, і благословіння Іорданове, і силу, що очищує від скверни, і зцілює всякую недугу, і проганяє бісів, і всі підступи, і хитрощі їх, і покажи силою, діями і благодаттю Пресвятого, щоб вони були всім рабам Твоїм, що й з вірою п'ють, приймають І нею окріплюються відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням болі, а домам і всяким місцевим освяченням і благословенням, відігнанням згубного і всякого злотворного повітря і придбанням благодаті Твоєї. Бо Ти благословляєш, освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином, і з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир всім і Духові Твоєму. Приклони, Боже, вухо Твоє, і вислухай нас. Ти, що води іорданські, явленням Хреста Твого, Твого освятив, і благослови всіх нас, що, схиливши своєї ж шиї, знаменують повинування Тобі, і сподоби нас сповнитися Твого освячення, прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам для здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, і з безначальним Твоїм Батьком, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.